Доброго дня, любі малята! Вже до нас прийшла осінь, природа змінюється, все навкруги стає трохи похмурим. І тільки яскраві осінні квіти допомагають все навколо зробити затишним і красивим. Строкаті фарби хризантем, айстр, жоржин піднімають настрій і радують своєю різноманітністю. Давайте з однією осінньою квіткою познайомимося ближче. Жоржина доволі впізнана осіння квітка. Вона має симетрично розташовані у декілька шарів пелюстки із загостреними кінчиками. Жоржини вражають своєю пишною формою та неймовірною палітрою кольорів. Схожі вони на помпони та здаються дуже ніжними. Послухайте вірш. Цвітуть жоржини восени, цвітуть жоржини, як сонця промені вони, садків перлини. Цвітуть великі, запашні, барвисті квіти, неначе спалахи в душі, як спогад літа. Пропоную сьогодні намалювати квітку жоржину. Для роботи нам знадобиться аркуш тонованого паперу, фарби, вода, пензлики та серветка. Спочатку бузковою фарбою ось тут ми намалюємо нерозкриті пелюсточки. Тепер будемо малювати перший шар загострених пелюсточок. Так. Ось ми домалювали перший шар і розмалюємо. Тепер ми другий шар пелюсточок будемо малювати та розфарбуємо їх. Тепер третій шар пелюсточок. Та будемо потім їх розфарбовувати. Тепер трішки додамо білої фарби до наших пелюсточок. Жоржини в нас гарні виходять. Так. Тепер зеленою фарбою ми намалюємо стебельце. Так. Ось тут ще маленьке стебельце. Так. Та листочки.
Ще ми зеленою фарбою намалювали нерозкритий бутончик. І з нього будуть виходити ось такі пелюсточки нашої жоржинки. Додамо ще білого кольору до наших пелюсточок. Подивіться, яка гарна осіння квітка жоржина в нас з вами вийшла. Спробуйте і ви намалювати таку красу, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!